Теплі жіночі колготи та лосини Primark. Колготки знизу тоненькі без утеплення, зверху широка резинка, всередині на хутрі, розмір SM. Такі ж колготки у розмірі LXL, ML та LXL. Лосинки, знизу манжетик, всередині хутро, зверху широка резинка, всередині хутро, в розмірі XSS, бежеві, розмір ML, чорненькі в розмірі XSS, шоколадні в розмірі ML, XL 2XL, LXL, XSS, SM та LXL.